Євгене, ще один гість, він буде з нами онлайн. Це Дмитро Чорний, режисер фільму двадцять четверте нуль друге двадцять друге День, коли ми об'єдналися. Мої вітання, пане Дмитре.
Вітаю вас, доброго вечора.
Вже завтра, власне, напередодні третього року повномасштабного російського вторгнення на п'ятому каналі буде прем'єра от того самого вашого фільму. Розкажіть про нього, як створювався. Ну і, власне, зараз він знову актуальний. Нам знову треба об'єднуватись, тому що у нас знову виклик, цього разу не тільки воєнний, але й дипломатичний. Ну, для початку все ж таки про фільм. Який він?
Ви знаєте, документальні фільми, вони з часом змінюють свої сенси, тому коли ми знімали, це було просто бажання задокументувати дуже цікаву виставку нашого музею війни, це той, де батьківщина мати, тому що вони готують, ну, зараз дуже класні виставки в стилі сучасного мистецтва, недаремно їх відвідують майже всі офіційні делегації, котрі приїздять до нас. А, але ми обрали саме цей рік для того, щоб відбулася прем'єра фільму, саме от, е, тому що ми відчуваємо, що нам потрібно, потрібно знов всім об'єднатися. Відчути ми зробили цю прем'єру не для того, щоб нажахати українців, нагадуючи, як це було на початку, а для того, щоб нагадати оці перші місяці війни, коли ми всі об'єдналися, відчули, як відчували себе як одна нація, коли незнайомі люди допомагали незнайомим людям, надавали свої житло, автівки, гроші, що завгодно, коли наші зірки і політики готували їжу в підвалах, розвозили ліки і все таке інше. Нам зараз, у нас дуже серйозні виклики від наших західних партнерів. Ми імпортували їм нашу зраду, але ми вміємо з нею працювати, вони ще тільки вчаться, нехай вчаться. І саме тому ми обрали цей рік для прем'єри цього фільму. Згадати, як це було, і знов стати об'єднаною українською нацією, вірити в те, що ми переможемо.
Надзвичайно, справді, зараз це, ну, важливо, важливо як повітря, що називається, тому що ця напруга, той нерв, в якому ми перебуваємо, ну, дійсно варто згадати, що навіть в найкритичніший момент ми якось всі зібралися. Тож завтра і будемо це робити. По-перше, дякую вам за створення цього фільму. Вже завтра о двадцятій двадцять на п'ятому каналі будемо демонструвати, будемо згадувати той дух, той час, хоч і страшний, але на диво об'єднавчий. З нами на зв'язку був автор і, власне, режисер цього фільму. Я вам дякую ще раз за те, що долучилися до нашого етеру. Пане Євгене, от, власне, інформаційний шторм, ми зараз у ньому перебуваємо вкотре. Тоді, в, на початку вторгнення, про що ми от буквально завтра згадаємо за допомогою цього фільму, ми були зайняті.